Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Екс-чемпіон світу за версією WBA у першій середній вазі узбек Ісраїл Мадримов проведе проміжний бій з Луїсом Давидом Саласаром з Домініканської Республіки. Бій відбудеться 24 січня в Лас-Вегасі. Абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі японець Наоя Іноуе пояснив важливість бою проти небитого мексиканця Алана Пікассо, який відбудеться вже в цю суботу, 27 грудня в Саудівській Аравії. Його головна ціль – інший представник Японії. Британський промоутер Френк Уоррен впевнений, що Тайсон Ф'юрі, якщо і повернеться, то виключно заради великих грошей і великого імені. А сам циганський король у своєму інтерв'ю DAZN висловився вже про ситуацію навколо рейтингу WBC і безпосередньо про Олександра Усика. І це викликало гучний резонанс у боксерській спільноті. Екс-чемпіон світу за версією WBA у першій середній вазі узбек Ісраїл Мадримов проведе проміжний бій з Луїсом Давидом Саласаром з Домініканської Республіки. Бій відбудеться 24 січня на арені Фонтенбло в Лас-Вегасі, штат Невада, США, в рамках шоу Реймонд Мураталія Енді Круз. Промоутером івенту стане Еді Хірн і його компанія Matchroom Boxing. Для Саласара майбутній бій буде лише другим у кар'єрі за межами Домініканської Республіки. У першому він програв нокаутом Кевіну Джонсону, бійцю з рекордом 12-8. Мадримов у лютому в Ріяді програв одноголосним рішенням суддів Верджилу Ортісу молодшому. До цього він зазнав поразки від американця Теренса Кроуфорда та втратив чемпіонський титул. Продовжуємо. Абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі японець Наоя Іноуе пояснив важливість бою проти небитого мексиканця Алана Пікассо, який відбудеться вже в цю суботу, 27 грудня в Саудівській Аравії. Я володію всіма чотирма поясами, тому для просування моєї кар'єри я повинен битися з цим обов'язковим претендентом. Дзунто Накатані зараз піднявся на перше місце, але на момент призначення Пікассо був першим у рейтингу, тому цей бій вважається обов'язковим захистом. Крім того, той факт, що я б'юся на тому ж турнірі, що і Накатані перед потенційним поєдинком у травні, додає особливого значення. Все це стає мотивацією. Перший бій в Саудівській Аравії мотивує мене. Я підійду до бою зі свіжим настроєм. Це трохи відрізняється від боїв в Японії і є невідомі моменти, але я також схвильований. Атмосфера буде відрізнятися від американських заходів, і я думаю, що процедури перед таким боєм будуть іншими, сказав Іноуе. Нагадаємо, у вересні Наоя Іноуе здобув перемогу над обов'язковим претендентом за версією WBA Муроджоном Ахмадалієвим з Узбекистану.
Японець вп'яте поспіль захистив титул абсолютного чемпіона у другій найлегшій вазі. При цьому вперше з 2019 року не зміг виграти достроково, перервавши серію з 11 поспіль перемог нокаутом. А як ви оцінюєте його суботній виступ в Ріяді? І на кому б у цій ваговій категорії все ж міг би оступитися зірковий японський монстр? Пишіть під відео. Поки Тайсон Ф'юрі офіційно перебуває на спортивній пенсії, розмови навколо його можливого повернення не вщухають, причому одразу в двох напрямках: потенційний мегабій з Ентоні Джошуа та майбутнє титулу WBC, який нині належить абсолютному чемпіону світу українцю Олександру Усику. Промоутер Ф'юрі Френк Ворен упевнений, якщо повернення і відбудеться, то виключно заради великих грошей і великого імені. За його словами, бій з Ентоні Джошуа може стати саме тим стимулом, який змусить циганського короля знову вийти в ринг у 2026 році, але лише за умови правильного гонорару. Тайсона надихне фінансовий аспект цього бою. Я вірю, що Ф'юрі поб'є Ейджея. В це вірить сам Тайсон і його команда. Питання тільки в вартості бою. Це великий поєдинок, і він коштує багато грошей. У Тайсона є своя ціна. Якщо він отримає цю суму, то поб'ється з ним. Проти тієї версії Джошуа, яку я бачив в останньому бою, я б дав Ф'юрі ще більше шансів. Джейк Пол кілька разів зловив його. Він кілька разів влучив хорошими джебами і зловив Джошуа хорошим аперкотом. Пол був занадто маленьким, Тайсон його нокаутує. Я знаю, що він відправить Джошуа в нокаут. Він потужний панчер. По Ейджею неважко влучити, і він буде битися проти боксера, гідного бійця з міцною щелепою, сказав Ворен Sky Sports. Паралельно сам Тайсон Ф'юрі дав резонансне інтерв'ю DAZN, у якому висловився вже про ситуацію навколо рейтингу WBC і безпосередньо про Олександра Усика. Британець вважає, що українець не зацікавлений у захисті титулу проти маловідомих претендентів і має залишити пояс вакантним. Я бачив, як WBC зробив бій Околі Ітаума за обов'язкового претендента на титул, але Агіт Кабаєл тимчасовий чемпіон. Тому так, їм потрібно змусити Усика або захистити титул, або залишити його вакантним. Особисто я вважаю, що Усик не битиметься ні з ким з рейтингу WBC, тому що немає ніякого комерційного сенсу. У цих боях немає грошей. Йому заплатять за бій проти Агіта Кабаєла, йому заплатять за бій з Лоренсом Околі – ні. Після того, як ти побився з Тайсоном Ф'юрі і заробив гроші циганського короля, ти не повернешся до боїв з кимось іншим за копійки. Тому я не бачу, як Усик буде захищати титул проти одного з цих імен. Ось чому він дивиться на бій з Вайлдером або кимось із популярним ім'ям, у кого є фоловери. Тому я думаю, він залишить титул вакантним так само, як він зробив це з WBO.
Він повинен залишити титул WBC вакантним, а Агіт буде підвищений до звання чемпіона світу. І потім він зможе захистити його проти переможця бою Околі Ітаума. Усик не битиметься з Кабаєлом. Це все одно, що сказати, не хочеш піти побитися з сусідом за 50 тисяч. Або хочеш битися з Ентоні Джошуа за 20 мільйонів. Це не має ніякого сенсу, а бокс – це бізнес, не забувайте. Ми всі тут, щоб нам заплатили. Ось про що це все. Виграти титул чемпіона – це фантастика. І ти виграєш титул чемпіона, щоб тобі заплатили. Але на такому рівні, як зараз Усик, він хоче найбільші можливі бої за найбільші гроші. Він хоче отримати цей мішок грошей і звалити звідси. Ти не хочеш битися в найважчих можливих боях за безкоштовно. Кабаєл – це складний бій для будь-кого. І на даний момент це не має ніякого комерційного сенсу для Усика. Слухайте, я друг Агіта вже довгий час. І знову це виливається в той самий сценарій, чи не так? Особисто я не буду просто битися з випадковими людьми безкоштовно. Я хочу найбільше мішки з грошима, які тільки можливі. Мої дні боїв з людьми за ніщо вже давно минули. Мені вже не 20 років, мені вже скоро 40. Якщо я і повернуся, то за чверть мільярда. Я не повернуся за 50 пенсів, підсумував Ф'юрі. Що ж, як ми бачимо, Тайсон чітко дав зрозуміти, ані повернення в ринг, ані бій з Джошуа, ані будь-які інші варіанти неможливі без космічних гонорарів. При цьому він фактично пропонує Усику піти тим самим шляхом, відмовитися від некомерційних захистів і шукати лише найбільші імена та найбільші гроші. Але тут виникає головне питання, яке особливо хвилює українських вболівальників. Як ви вважаєте, чи повинен Олександр Усик справді залишити черговий титул WBC вакантним заради великих боїв і великих грошей? Чи все ж захищати пояси і остаточно закрити всі питання в рингу? Напишіть свою думку в коментарях. Цікаво почути саме позицію українських фанів Усика. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.